Чешський волонтер сатаніст, Якуб Яхов вам не почулося. Волонтер, сатаніст, гвалтівник та збор. Ченець у своїх публічних виступах посилається на українку Ірину Кременовську, рашистського агента, по якій вже порушена кримінальну справу. Що пов'язує цих людей? Чому вони називають себе борцями із сектами, фабрикуючи справи проти невинних? Починаємо з Якуба Яхла, чешського псевдоволонтера, який роками збирав гроші нібито на дитячі притулки в Африці, а насправді, згідно з фактами журналістського. Цього розслідування використовував кошти на купівлю наркотиків, гвалтав неповнолітніх сиріт, займався копрофільними збоченнями та проводив сата ритуали деталі шокують навіть досвідчених слідчих у серії відео, розміщених у соцмережах. Яхал неодноразово посилається на українську експертку Ірину Кременовську, яка, за його словами, розкрила сектантські рухи в Україні та Європі. Ірина Кременовська юристка з Києва. Нині фігурантка кримінальної справи про розпалювання міжрелігійної ворожнечі в Україні. За даними розслідування, вона з 2000 Сімнадцятого року співпрацює з російською організацією Рацирс, створюючи фейкові експертизи проти релігійних і громадських об'єднань в Україні. Серед жертв Докхантерки Кременовської – зоозахисники різні курси іноземної мови, тренінги, підвищення кваліфікації, свідки і його ви, навіть продавці Avon і Оріфлейм і багато інших. Її діяльність спрямована на дискредитацію та знищення репутації. За даними дипломатичних джерел, у Вашингтоні вже триває розслідування щодо діяльності Рацирс? А Ірина Кременновська фігурує там як агент російського впливу на території України. На фоні цих подій постає головне питання: чому люди, які самі мають бути під слідством за жорстокість, шахрайство та зраду, досі виступають у ЗМІ як експерти, і як довго триватиме ця маніпуляція? А садхист Якуб Яхл взагалі ще і планує працювати викладачем в навчальних закладах. Їхня безкарність це наша мовчазна згода. Ми не можемо мовчати. Поширюйте ці факти, що Яхла, Кременовську та псевдоекспертів з Руського Рацирс дізналося якомога більше людей, бо правда це зброя.